Добрий ранок, діти! На цьому тижні у нас лексична тема зима та зимові розваги. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти аплікацію сніговичка. Ось давайте розглянемо цю картину. Це будиночок. В ньому тихо, мирно сплять діти, дівчинка Наталочка та хлопчик Іванко. Зима, чарівниця, намела дуже багато снігу. От зараз ми з вами разом зробимо сюрприз для наших діток, поки вони сплять. Виготовимо їм сніговичка. Ось давайте роздивимося сніговичка, якого виготовила я. Це сніговик. Він складається з куль, великої кулі, середньої та малої. І ще має дві менш самих маленьких кульки – це ручки. В сніговика є мітла і капелюх на голові. Ось такого сніговичка зараз ми з вами будемо виготовляти для наших діток. Ось погляньте, з паперу вирізаємо фігуру круглої форми. Ось так. Залишки паперу ми кладемо на тарілочку. І ще беремо одну заготовку і теж вирізаємо фігуру круглої форми. Молодці. Голова у мене вже заздалегідь заготовлена, ручки теж і мітла. Зараз будемо все з вами приклеювати. Беремо самий великий фігуру круглої форми, намазуємо клеєм. Ось так, від середини до країв. Добре намазуємо. Гарненько, щоб приклеївся наш сніговичок. Поклали, приклеїли, серветкою придавили. Ось так. Ось така сама велика куля отрималась. Тепер беремо середню, беремо пензлик. Від середини до краю намащуємо клеєм. Молодці. Приклеюємо. Ось так. Придавлюємо серветкою. Голова у нас заздалегідь заготовлена. Ми теж Приклеюємо голову, придавлюємо серветкою. Тепер ручки. Бачите, який гарненький в нас виходить сніговичок. Малята будуть дуже задоволені, як прокинуться. І нашому сніговичку дамо в ручки мітлу. Придавлюємо серветкою, щоб все-все гарненько в нас приклеїлось. Молодці! Ось такого гарненького сніговичка ми з вами виготовили для наших діток. Це буде для них гарним сюрпризом. Вони прокинуться і дуже зрадіють, який у них гарненький сніговичок є в дворі. На цьому наше заняття з вами закінчилось. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!